Привіт всім, вітаю вас на каналі Leviant. І це новий формат відео на каналі під назвою "Крутимо банери, вибиваємо персонажів Genshin Impact".
There are leaves around, and I know just the tune to accompany them, if you wish to hear it.
Це будуть такі коротесенькі відео, де я просто буду заливати в окремий список відтворень на своєму каналі. Там, де ми будемо вибивати, намагатися крутити різних персонажів. Але не, щоб не було це вже геть якось скучно, лише там декілька хвилин того, як я кручу. Також будемо з вами, можливо, проходити дейліки. Коротше, будемо намагатися зібрати трішки примогемів перед тим, як крутити. Сьогодні я хочу крутити ось цю мадам Інеффу. Ми з вами порахуємо, скільки всього у нас вже відкручено, і будемо намагатися вибити. Сьогодні якраз обновився магазин, тому давайте ще 5 круточок ми купимо. 5 стандартних. Так, тут 7. Ну, я вам так скажу, що сьогодні мені точно випаде якась лега. Але яка саме, а це вже питання. Я хочу також виконати дейліки перед тим, як ми почнемо. Хочеться по максимуму зараз зібрати примогемчики і будемо крутити. Також, якщо я буду в майбутньому там записувати, робити стрім і на стрімі крутити персонажей, то я буду потім зі стріму. Ну, вирізати зі стріму я ці моменти, як я буду крутити, я не буду. Я просто їх окремо запишу, там, де саме тільки кручу, і буду в окремий список відтворень загружати.
Quietly now. Into the wind. Clouds hide. The birds.
Time to go.
Так, нагадую, ми зараз тратимо смолу для того, щоб я її скрафтив.
Time to go.
І ми бистренько забрали нагороди за ежедневки.
The wind knows me.
Born of ice and frost.
А ви поки пишіть в коментарях, чи вдасться мені вибити Інеффу! Бо на стрімі, який був позавчора, я намагався її вибити, вона мене ігнорила. Ігнорила повністю.
Так, дружба. Да, нагадую, що я забираю всі нагороди за отряд дружби. Для того, щоб їм прокачувати рівень дружби, збирати карточки і так далі. А цей формат відео, там де я просто буду крутити, це не буде як повноцінне відео вважатися. Тобто не буде такого, що отаке відео займе 45 хвилинне відео чи годинне відео. Ні, це будуть просто окремі відео, незважаючи на інші. Так що нічого не зміниться для вас. Відео як виходили, так і будуть виходити.
Access denied. Glaze over.
Так, а ти можеш, будь ласка, екранчик не той во? У мене просто екран тухне.
Into the wind.
Не знаю чому. Можливо, десь провід відстає. Так. Все. Супер. Дві смоли ми ось оці потратили. Ось дві штуки потратили. Зараз ми дві скрафтимо і нам дадуть нагороди за ежедневні задачі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, дві смоли є. Ось бачите, оце нагороди. Забираємо їх. І також йдемо до качки забирати.
Ad Astra Ab. Thank you for complete.
О, ну да, новий скін на Ітера. А якщо мене хтось питає, чому я дейліки виконую там в Мондштадті, та просто їх тут саме швидше виконати, насправді. Тому нічого тут такого надсекретного немає. О, це що? А, це обновився театр. А безодня? Ні, безодня не обновилася, до речі.
I swear on the Archons, I can't go.
Ну що ж. Окей. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що ми робимо? Може ще ось оцю подію виконаємо, тут теж примогеми можна заробити. Що це? Ну це завдання. Давайте я хочу пройтись по квестикам. Якимось міні-іграм там і так далі.
Так, обновився цей режим чи ні? О, да, обновився. Окей. Так. Тут, коротше, треба собирати кристаліки, покращувати характеристики, прокачуватися. Щоб в кінці перемогти босса. Тобто бос — це головна задача тут. Давай. Ух ти ж, йома. Ніфіга собі. А так можна було? Так, хпшечка. Ай, хпшечку взяли, хпшечку втратили. Погано. Ай-яй-яй. Так, окей. Зараз прокачаємо. 129 кристаліків, охренеть. Так, ось це все треба прокачувати. Так, 40. 40. 80. Охренеть. Так, зупинятися взагалі не можна, блін. Бей жабку, бей жабку. Супер. Ай, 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 ай. Так. Красота. Ой, ось і бос. Оце нам треба його перемогти. Це сама головна задача. Але для того, щоб його вбити, треба ось прокачуватися. Так, є. Оп-оп-оп-оп. Красава. Ай, блін. Якраз життя поруч було. Блін, прикольний такий режим. Незвичайний.
Блін, а як мені до боса справді дойти? Я щось трішечки цього не розумію. Що мені треба прокачувати, щоб до нього дійти? Треба атаку качати, щоб їх швидше вбивати. Ну ось, мабуть, да, воно? Так, так. Так. Мабуть. Оп, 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 оп. Так. Ой-ой-ой, скільки кристаліков. О, бос! Так швидко? Давай, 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 давай. 9 секунд, давай. Є! Ми це змогли. Все. Супер. Так, наступна місія відкриється через день. Забираємо нагороди. Так, що тут? 24. Так, можливо, у мене є можливість купити ще примогемчики. Щас. Щас, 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 щас.
Take it easy.
Коротше, тут оновилися з цією подією, на карті були розкидані отакі ці, господі, горщики з золотом і деревом, але вони були менші. То, коротше, я вже всі позбирав, їх треба було розбити. Я це виконав. О, да. Це що? Ні, мені це не треба. Ось, о, є можливість купити це або це, воно відлічається тільки предметом. А, ну і книжка, а тут кристаліки. Ладно, давай ось. 60 примогемів, слухай. Ну, це грошове дерево, я так зрозумів. Так, супер. Ще 60 примогемів ми з вами за... Що правильно били? Заробили. Так. Блін, тільки одна крутка. А чи так мало? 82. Ну, в мене 8 круток, алло!
Take it easy.
<laughs> 8! Будемо сподіватися, нам Інефа сьогодні випаде. Вона нас не має підвести. Так, що тут? Давайте ось оце пройдемо. Пройдемо оце і будемо вже крутити. Бо, в принципі, відео йде 12 хвилин. Я не думав, що вони будуть такі довгі. Хоча, в принципі, це якраз те, що треба. Мені не вистачає, знаєте, таких відео коротеньких, там на 15-20 хвилин.
Щоб люди такі зайшли, трішки подивилися і пішли по своїм справам. А то я розумію, що мої часові відео не кожен може прям постійно дивитися. А, це отак надо? Окей. Так, Сяо, давай. Оп, оп, оп. Оп. Красота. Оп, оп. Давай, давай. Не, ну по красоті. Зараз ми тупо все соберемо. Нічого не пропустимо. А, ні, пропустили трішки. Ну, блін, що поробиш уже. Там просто два варіанти: або піти верхом, або низом. Тому я на то ніяк не впливаю. Так, так. Майже дійшли до фініша. Туру-ту-туру-ту-ту. А, надо було ще тут. Блін, я вам що? Супермен чи що? Ні, Сяо, ти, звісно, супермен, але не в моїх руках. Я сьогодні випущу це відео, тобто в неділю, але більше відео сьогодні не буде, тільки з завтрашнього дня. Тому що багато справ і не вистачає часу. Так, все. Зібрали нагороди, тепер можна йти крутить. Фух, трішки хвилююсь, бо я дуже хочу, щоб мені вона випала. Ладно, хватить. Скільки в нас там? А, трішки не хватило, але нічого. 8 круток і так добре. Давайте тоді в Нод-Край. Так, а де вона живе? Ви не пам'ятаєте? Інефа, ти, по-моєму, десь тут, да, живеш? З Айно. Треба ще до них додому прийти, щоб потім, коли Інефа буде мені падать, а якщо не буде, то щоб їй було стидно, бо я прийшов до неї додому і чекав її. А вона мене продінамила. Ну, ні, ми не будемо на таке настраюватися, все буде добре. Вона нам випаде. Так, ось дім Айно і Інефи.
Так, ось. Супер. Ну, це просто єдина локація, яка сильно прям пов'язана з ними. Ось нехай біля оцього століку. Біля цього століку і будемо з вами крутити. Ну що ж, так, 15 хвилин. Давайте подивимось історію. Скільки в нас відкручено загалом. Так, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75. Ну, коротше, 75 круток. 74. Так що, тримайте за мене кулачки. Да!
Nice to meet you. I am Ineffa, a multifunctional robot for domestic application.
<laughs> На 75-й крутці.
I am currently equipped with cleaning, cooking, and emotional communication modules.
Привіт, моя хороша. Привіт.
I also have a combat module, which can only be activated after reading the 11-page liability waiver.
<laughs> Фух, і ще й 7 круточок у нас збереглось. Ну що ж. О, давайте ще стандартні покрутимо, я про них і забув. Ні, ну класно, класно. Ми зараз її обов'язково з вами подивимось. Так. Давайте ще стандартні покрутимо. А я не пам'ятаю, скільки в мене тут відкручено, до Леги, по-моєму, далеченько. А може й ні. Я не пам'ятаю. Та ну хоча б фіолеточку давай, ну йоп пересете. О, фіолеточка, добре, дякую. Ей, херота. Так, ну все, у мене 7 круток.
Wherever in this world I roam, I carry memories of my home.
Я не пам'ятаю, хто там буде в наступних версіях.
This blade. It is
Але обов'язково буду вас інформувати, якщо що, буду з вами крутити, не переживайте. Ось вона, моя красоточка. Робот-пилісос.
Commencing task.
<laughs> Ні, ну подивіться, яка гарна. Подивіться, яка вона. Уф! Красоточка. Давайте підемо, побігаємо трішки за нею, подивимось, що там вона вміє. Так, треба обов'язково на неї крильця зараз поставити. Я на всіх своїх персонажів ставлю крильця, які їм підходять. Так, це всі крила, які в мене є наразі. Так, якийсь голубенький, да? Такий, такий. Або такий. Ну, давайте такий, ладно.
Accelerating. Huh. Yeah. Yeah. Huh. Yeah.
Ні, ну я довольний. Я дуже сильно довольний. Тепер у мене скількох персонажів немає. У мене немає оцього чувака. Раз, Ескофі 2, Вареса 3, Часка 4, Кініч, який мене вже проігнорив два рази на двох банерах. 5, Емілія 6, це теж мене проігнорило, я її програв, Кицин випала. І Кокомі. А Кокомі взагалі навіть не намагався викрутити, бо якось постійно не попадав на її банер, а коли попадав, у мене просто не було круток. Хоча коли в неї останній банер був? Я пам'ятаю, з нею, по-моєму, лише був банер, там, де були всі і оці інадзумські персонажі, і треба було вибирати, кого крутить, по-моєму, і так далі. Так, ну що ж, що у нас тут? А, це не то. Аватар, о. Інефа! Інефа! Хе-хе-хе. Ні, ну класно, класно, мені подобається. Це щось незвичайне. Ну, вона відрізняється тим, що вона прям робот. Прям дійсно робот. І мені це подобається. Оці всякі роботизовані деталі і так далі. Вона класно виглядає, і по сюжетки вона мені сподобалась, тому так. Ні, ну класно. Окей, ось якраз. Давайте сюди заліземо. І тут з вами і закінчимо. Да, тому такий формат, я під нього зроблю окремий список відтворень і буду туди викладати. Якщо буде на стрімі будемо крутити, я потім просто буду вирізати момент, де я кручу. На стрімі він теж залишиться, але буду оце саме, де кручу, викладувати цей список відтворень. Я ще не знаю, як я його назву. Крутим персонажі Геншина чи щось таке, може там молимось, тому що це все-таки молитва. Молимося в Тейваті, чи не знаю, подумаю над назвою. А ви пишіть, яких персонажів ви крутите, на яких збираєте, чи яких уже вибили. Мені буде цікаво почитати.
Фух, вона мене на стрімі весь час ігнорила. З якимось пацаном тусувалася, але тепер вона моя. <laughs> Раз, дякую, що дивилися дане відео. Бажаю вам всім мирного неба. Господи, а що я так сразу? Ні, ну ладно, мирного неба обов'язково, але також не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Коментуйте, підписуйтесь на Telegram-канал, інші соцмережі, всі ссылки будуть в описі під даним відео. Бажаю <laughs> мирного неба, це обов'язково. Щоб всі були живі, здорові, зі світлом, з теплом в ці холода, бо на вулиці мінус, скільки у мене було зранку? Мінус 17 десь, мабуть. Холодно, дуже холодно. Тому сподіваюсь, у вас тепло, де б ви не були, і світло. Допомагайте Збройним силам України. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока!